Доброго ранку, друзі. Це П'ятий канал. Я дякую, що ви нам довіряєте. Нині говоримо про, мені здається, актуальна тема номер 2 після війни в Україні. Це тема інвестицій, тема грошей, тема залучення капіталу іноземного в Україну. Ця тема нині актуальна абсолютно для всіх, для сфер бізнесу, для державних службовців, для можновладців. І з 12 по 14 листопада в Нью-Йорку буде відбуватися подія під назвою «Інвестиційний форум INVEST IN UKRAINE». Поруч зі мною Марія Барабаш. Про що мова? Що буде на цьому форумі, які завдання ставлять перед собою організатори? Про все це просто зараз. Машу, привіт. Дякую, що прийшла.
Дякую, що запросила.
Розкажи, будь ласка, на даний момент, коли експерти не зійшлися в думці, чи є ми, знаєш, існує думка, ми є привабливою країною інвестиційно, але багато інвесторів бояться на нього вкладати гроші через ситуацію, яку ми маємо, та, на сході України. Ну, це така думка, сформульована із багатьох чинників. Що ти скажеш стосовно інвестиційного клімату, чому саме зараз ви робите цю акцію і на що вона спрямована?
Я так повністю погоджуюсь, це дуже важкі часи зараз для України, але ми розуміємо, що це найкращий час зараз поговорити про інвестиції в Україну, поговорити про наші величезні потенційні можливості для інвесторів. І тому ми ось вже в четвертий раз робимо конференцію у Нью-Йорку. Того року ми вже зробили її перше, цього року ми її зробили вже в Лондоні і у Франкфурті.
Угу.
І якраз ось їдемо у Нью-Йорк. Інтерес, цікавість величезна. Ми навіть очікуємо набагато більше учасників, ніж того року.
Що ти скажеш, в чому ми найбільш привабливі для європейців, для американців, що вони ладні, згодні і хочуть вже вкладати просто зараз?
Насамперед, американські інвестори говорять, що дуже нерозкритий потенціал, дуже багато талановитих підприємців.
Кого плану реформи і чи ти зараз відчуваєш, нам би хотілося чути правду, що Україна, наш новий уряд робить все для того, щоб ці реформи відбулися, не тільки на словах?
Ми сподіваємося, що вони будуть робити. Ми поки що сподіваємося.
Ага.
На жаль, я думаю, ти знаєш, ми ще не бачимо якісь конкретні кроки.
Так, це правда.
Це є правдою. І ми так і говоримо інвесторам.
А в чому питання? Чому так? Як ти вважаєш?
Я думаю, що перше, дуже мало часу, дуже важко зламати систему, яка була 23 роки, вона була сильна, дуже в нас великі Витрати на державний апарат найбільші в Європі.
Угу.
Тобто, як це можливо при
Ну, дивись, вже ж скоротили, і пан Шеремета, коли був на посаді міністра економіки, він сказав: ви знаєте, яка кількість в мене працівників? Я скоротив, але тим не менше я не зміг зробити те, що я не бачився навіть з прем'єром, каже він, тому що він насправді був постійно зайнятий, а ті меседжі, які я хотів донести, я не зміг донести. А чому вони не квапляться? От основна причина.
Дуже важко. Дуже великий внутрішній спротив з боку цієї системи. Це неможливо зробити і зовні, тому що це можливо тільки зробити зсередини. І я дуже сподіваюся на нову команду. Наприклад, у нас у Нью-Йорку пан Дмитро Шимків буде виступати по онлайн-відеозв'язку з нашими спікерами, пані Ганна Гопко, Мирослава Гонгадзе з Вашингтона буде якраз говорити про реформи.
Угу.
І сподіваюся, що вони усвідомлять і скажуть правду, коли будуть ці реформи, тому що це питання номер один. Повинні бути тенденції, які потім, як результат, будуть увінчені вже реформами, реальними реформами.
Дякую, що до нас прийшла Марія Барабаш. Друзі, 12-14 листопада, якщо раптом будете в Нью-Йорку, завітайте, буде інвестиційний форум INVEST IN UKRAINE. Ми сподіваємось на те, що і вже із плодами цього інвестиційного форуму Марія до нас завітає, розтлумачить, в які сектори хочуть вкладати гроші європейці, американці та й взагалі світяни. Ну а наш генеральний спонсор ВОГ, ми дякуємо, що ви з нами.